Якщо у вас зламався квітонос, не спішіть його викидати. Обрізаємо лезвієм з обох сторін квітоносик. Це потрібно зробити акуратно і залишаємо його на деякий час підсихати. Тим часом беремо один зубчик чеснику, нарізаємо його і нарізаний чесничок закидаємо у склянку з водою і даємо настоятись близько однієї години. Все гарно перемішуємо. Тим часом у нас вже підсохли зрізи квітоноса. Обробляємо верхній зріз розтопленим воском, для того, щоб квітонос у нас не підсихав. Обробку можна повторити кілька разів при необхідності. Коли у нас чесник вже настоявся, проціджуємо його через ситко і замочуємо квітоносик у воді на півгодини. Через півгодини виймаємо, гарненько протираємо ватним диском. Для того, щоб квітоносик був сухим, беремо пинцет і акуратно знімаємо з першої бруньки, яка була замочена в чесниковій воді, від цієї тоненької шкірки, для того, щоб звільнити бруньку і дати їй можливість швидше прорости. Це ми робимо акуратно, щоб не пошкодити бруньку. Зараз я зніму повністю шкірку і покажу вам бруньку, яка у мене тут є. Ось так там зеленіє маленька брунечка. Саме з неї ми будемо чекати дитинку. Для того, щоб добитись результату, потрібно помістити квітоносик у вазу, де постійно буде волога. Для цього я використовую губку з квітів, її можна придбати також в квітковому магазині, з якої роблять букет. Ми вирізаємо круг такого ж діаметру, як буде наша посудина. У мене це стекляна ваза від Ікеї. Я її підрізаю саме під потрібен розмір.
І буду запихати її акуратно в вазу. Губка ідеально підійде для мого методу нарощування дитинки, так як буде постійно підтримувати вологу. Для цього ми заливаємо на губку воду, робимо це поступово, дивимося по мірі вбирання води в губку і запихаємо наш квітоносик посередині. При потребі ще доливаємо води, лишню воду завжди можна злити. Я доливаю ще трошки води. Ось моя губка вже повністю намокла, при потребі я ще буду доливати воду, зверху накриваю стаканом і ставлю в тепле і світле місце. На даному фото я показую вам результат, який у мене получився за один тиждень. Ось так виросла моя брунька. Далі буде продовження. Кому цікаво, підписуємося, ставимо лайк. Буду вдячна за коментарі. До зустрічі в новому відео. Всім па-па!